У п'ятницю восьмого грудня Київський будинок художника зібрав під своїм дахом кількасот прихильників фотомистецтва. Третя столична фотосушка дала змогу на рівні ділитися своїми здобутками з публікою як професіоналам, так і аматорам. Кожен з близько п'ятисот знімків можна було купити безпосередньо в автора, сконтактувавши за допомогою карток, прикріплених до кожного фото. Усі гроші, вторговані з продажу, пішли на користь соціального проекту «Таблеточки», що закуповує медикаменти для хворих дітей у відділенні гематології Охматдиту. Також у рамках проекту відбулася серія майстер-класів та тренінгів, де маститі знавці вчили усіх охочих тонкощам фотозйомки.
Это как будто бы игра в дартс. Вы кидаете пятьдесят раз, один раз попадаете в десятку, все остальное где-то рядом. То же самое без автофокуса в динамичной фотографии, когда на вас идет человек.
Профі переважно розповідали про секрети успіху та історію появи своїх шедеврів. Наприкінці події спільним голосуванням було обрано фотографію, що найбільше сподобалася публіці.
Победитель! Победитель!
Авторка знімку, студентка Юлія Кочетова, розповідає, що на подібних заходах буває нерідко, адже тут можна поспілкуватися з однодумцями і познайомитись з цікавими людьми. Щоправда, вважає, що часто проводити сушки не варто.
Погано. Коли вона буде ставати настільки попсовою, це буде вже мейнстрімом.
Втім, київська публіка не скоро втратить інтерес до сушок, адже у підсумку всі фотографії розкуплено, а організатори залишились задоволеними. Богодар Ковалів, Могилянська школа журналістики.